Вітаю, друзі, на каналі Сільське подвір'я. В попередньому відео я розповідала, як ми вставили машинку пральну без води. А зараз хочу вам розповісти, от несу якраз до чоловіка. О, вже дощик у нас накрапає. Несу до чоловіка цей захист до бензокоси. І хочу показати, Жулька біжить зі мною, хочу показати, що чоловік мій сьогодні хімічить. А він собі завжди шукає якихось пригод, як він любить казати, на свою жопу. То що, чоловіче, будеш ти розказувати, чи я? Що у тебе се стало? Оп'ять поламався? Ну, майже поламався.
А що поламав? Майже не я не поламався, то трошки десь не десь зубок там відлетів, то це є дурниці на грабарці.
Зубок відлетів. Вони добре повідлітали, як ти так сильно поварив. А де я тобі принесла цей чехол, цей захист від того, сховай собі. Бо тобі завжди нічого не треба, а я все підбираю.
<laughs> Та добре, що я хоч маю таку, що підбирає.
<laughs> Що все підбирає, так?
Так.
Дощик наросить, треба це все трошки, трошки забирати, ці переноски.
Нічого. Нам дощик не страшний.
Так, нам дощик не страшний. То що, повідломлювалися ці тобі зуби?
Ні, як, повідварувалися, але вони
А тако стану далі, щоб юні трактористи,
крутилися, крутилися сюди-туди.
почекай, крутилися сюди-туди, щоб
Вправо-вліво.
стану далі, щоб юні трактористи <laughs> розуміли, про що йде мова. Грабарка до нашого тракторця. Хто дуже уважний і слідкує за нашим каналом, то знає, що я вже розповідала, і чоловік трошки розповідав про нашого коника.
Хоч він не дуже бесідливий.
<laughs> Коник-стрибунець, так, чоловік каже, що він не дуже бесідливий, але говорити треба і людям розказувати треба.
Ну, як 200 грам, то балакає аж забагато.
Бо
<laughs> До чого? Що вже таке страшне?
я хоч багато розказую, багато всього знаю, але не все знаю так, як чоловік то робить і то розкаже. Отака у нас грабарочка. Це вже давно. Скільки це вже? Та вже відколи трактор?
Відколи трактор?
3 роки вже.
Хіба 3 роки як трактор?
Ну,
Ні, відій більше.
більше, ну, най буде 3. Якщо він ще у нас їздить, то він ще молодий. Отак простіше сказати.
Так.
То він ще молодий. Бо ще <laughs> зелений коник-стрибунець.
Він ще зелений.
<laughs> Він стрибає по городі, як гарний молодець.
Так.
Разом з чоловіком, а чоловік на сідушці підскакує. Добре. Зараз що, йдеш у город?
Йдемо покажемо.
І що, мені з тобою йти?
Так.
Обов'язково, ну ти куди без мене? Та як би це ти так був у городі, а я вдома сиділа, то це навіть не може таке бути.
Нема, нема сидіти вдома.
Добре. Добре, йдемо. Попідварував трохи ці зубки, бо все гойдалося, як живе. Ой, зараз будемо вийти, наскільки цієї зварки стане. Добре, що є свій зварщик. Що де приклав і все у борщ кинув, і воно вже це зварило. На раз-два. Все, пішли, чоловіче.
Йдемо.
У нас пішов дощик. Такі у нас гарні калабаньки, такі добрячі. А я ще взяла відра, бо у нас ще є там в кінці города горіх, а на городі є яблунька. І треба позбирати і горішки, і, ой, Боже, Боже, і яблучка. Як перейти? Оце проблема, щоб, не дай Боже, не похознутися. Бо так та нога болить. Ой, все позаростало, все позакипало. Треба ще піти тут до цієї хати подивитися старенької буріни. Все попід ноги. Є яблука. Ой, яка файна травичка, оце би свині їли. Ой-ой-ой, яких яблук нападало. Ой-ой-ой-ой-ой. Все капець. Це все треба визбирати, переробити на варення хоча б. Холєра. Все попадувало. Все позаростало. Отак почувається хата, в якій ніхто не живе. От така справа. <clears throat> Отакі покоси у нас, щоб хто розумів. Ай, не зійшла у нас кукурудза цього року. І виросла по коліна мишей виріс. І мусили скосити, бо що мали тримати. Зараз чоловік буде пробувати громадити це все діло. Воно трохи не дуже вже так стоїть, якби Пухнасто як було, але зараз буде пробувати громадити, а я йду збирати горішки. Як би це страшно і жалко не звучало. Кукурудзи у нас аж над берегом. 10 рядочків зійшло. А це все, як би то, стояв город ціле літо дарма. Але нічого, ну що зробити? Що є, то є. Були б здорові, а це все діло набутна річ. Правда, Жуля? Горішки, горішки, горішки. Ой, які горішки гарні. Зараз я це все діло оприходую. Гарні горішки. Одна красота під цим горіхом завжди гарні. Але через рік. Через рік. Нема кожного року горіхів. Поки чоловік громадить, поки сонечка не знаю, що буде добре видко. Не дуже воно хоче чіплятися, бачу. Але нічого, потрошки мусить якось то діло все загромадити. Не дуже, не дуже. Дощик притолочив, але нічого, помалу. Поїхав. Як би то сказати, я вже розумію, як <clears throat> його настрій. Не дуже він задоволений цю роботу, але нічого не зробить, мусить. Це <laughs> саме найголовніше на покосах. Бо зверху дощ прибив, о, він верх зібрав, і другий раз трохи краще. Другий раз трохи краще. Мусить, певно, напевно, буде йти або два, або три рази на по одному покосу. Ну і що робити? Піде трохи солярки, але що тут зробиш? Нічого не зробиш. Поїхав. Там уже далеко. Приїде сюди, тоді покажу добре зблизька. О, бо він вже далеко. <laughs> Чоловік злий, як чорт. Злий дуже, бо все примокло. Ай. Все примокло, дощ прибив. Треба було швидше рухнутися. Воно тепер вже якби ще черв'яки до землі його привальцювали знизу. Це 100% дощові. Ой, трохи буде морочині, бо поки це все згорне, а потім присохне трохи під низом, може ще раз треба буде. Ну нічого, помаленько працюємо. А я збираю горіхи. А вже повний пакет майже назбирала. Збираю далі. Каже чоловік, що не знімати, бо не подобається йому ця робота. Ну, але що зробиш? Зробити якось треба. Треба було зразу дивитися, як приїхав тракторист косити, треба було дивитися, що воно не косить добре. А тепер я винна, бо знайшла тракториста, а він винен, бо не подивився, як воно косить. І один другого винуємо тепер. Ну, що зробиш? Але тепер все на його руки. Та якби, в принципі, не на його руки. На тракторові руки, але солярка. А я назбирала горішків та йду зараз додому. Не знаю, буде йти, не буде йти додому, чи буде ще щось трохи громадити. Ну, побачимо. Але наразі ой, на цьому все. Заходьте ще. До зустрічі.